Всім добрий вечір. Розбираю таку Волгу тридцять один десять. два і чотири об'єм у неї, п'ятиступка на чотириста другому моторі. Отака машинка. Крила не гнилі, двері наче не гнилі, капот не гнилий. В салоні гарненька, сідушки гарні. Двері закриваються, як холодильник імпортний. Така тридцять перша Волга дві тисячного року. Що кому треба, дзвоніть, пишіть, самі дешеві ціни в мене.